Привіт, друзі! Ось подивимося, що за місяць змінилися помаранські дулки. І як вони змінилися? Ліпшу сторону, гіршу. Ось цей середній, в нього хвіст як тягнуло в бік, так і тягне. Одного то тягне. Я вам пізніше покажу його. Ось подивіться, як в цього лохма обросли. Ну, фокусируйся. Щось не хоче фокусуватися близько. Ну, видите, які. Ось то. Так вон де видніє. О, так буде ліпше видко. О. Дивіться, які лохма в нього вже виросли. В другого ось такі, як ви видите. Не очень, то якраз цей без хвостика. І от в третього, то середнього. Ну, фокусируйся. Ось такі. Ось такі. Лохма. Ну, я думаю, до весни вони ще будуть більшими. Оцих два то мене радують. Як ви видите, от третій щось не очень. Но от такі милашки. І воно таке ніби ще збирає вже на той світ. Ну, подивимося, що з нього. Але мені, ребятки, здається, що це буде Голубка не знаю. Видите, як воно йде. То все. Мені здається, що буде, може, голубушка навіть. От так. От така мордашка. А цей самець. І цей, по-моєму, самець. Ну, ще час дасть про себе знати. Це не є ще показатель того. От показуємо по максимуму, що можу. Ну, так змінилися дутиші. Не дуже я то хотів помаранчів, але видите, яке воно трошки грязнувате. Якось би, може, трошки підмию там, ще щось. Цих два то ідеальних голубка. Ну, ще може там. Ти вже б'ються, може й той буде і самець. То не годно знати, мордашка виглядає мені як голубка, а там дасть чути. По-моєму, і самець буде. Він якийсь трошки буйний. І голубка теж може бути буйна. І таке буває навіть. На колір то не очень, а на якість воно трошки не дотягує так, як має, але то ж молоде. Подивимося далі, що буде. Ну, таке, що буде, то буде. І так воно потихеньку ще витягне. Потихеньку, помаленьку, то й все буде. Не спіша. Менше спішити, і толку буде. От якось так воно. Такі в мене голубки. Суперові, не суперові. Ну, подивимося. Щоб то ще три самця не було. Бо буде три самця. Якщо буде це самець, то я його все одно відбракую. Бо мені такий самець не потрібен. Видите, він хвоста не має. І видите, який він грязний робиться. Він не робиться під ідеал. Цих два всі роблять, кажу, а той то такое собі. Ну, дутиш є дутишем. От такі дутиші. А зараз я вам його покажу. У всій красі. Що воно себе представляє. Во, друзі. От того.
О, ви не увидите так. Просто видите, як воно витягне його в бік. Просто воно тут десь виламане, ще щось, ну воно тут таке грубе. То ще шишка є. Видите, тут ще шишка є, типа. Ну вона і не менше є вже. Що мало зменшитись, то воно зменшилося. О, пір'я пообривав. Ну воно ніжно цей. Ну що, я його подивлюся. Може, його і дійсно відбракую, та й все. Дивіться, що крилишка воно робить. Ну. От так, крилишка що робить? А, ну, та які вони грязні. То мені це не подобається. Ніжно в щітку, між щиту пхає в дирочку. О. Це раз. А по-друге, воно, видите, як воно тягне цей хвостик, підтягує в бік, а не рівно. От такі вони і є. Зараз ще далі покажу. Показуємо далі. О, видите, хвостик рівно стоїть. Крилишка злегка, так злегенько вони грязні, якщо ви можете видіти. Ну зато хвіст він дуже такий. Трошки лаби тут загрязнилися, але це не біда. Зараз відчищу. І будуть як новенькі. Як новенькі. От і все. Видите, трошки лахма десь поламані такі, но в цілому вони відробляються. От так покажу. О.
Десь трошки, бо клітка їм трошки якби маловата. Ну то що ж таке не для утримання така клеточка. В ту, що я поселив. Ну нічого. Ну, лохми відростають. Ну, щось придумаємо їм. А сильно шлапати я не дуже хочу брати. Ну просто видите. Ще поки. Ну і покажемо мордочку. Ну. От якраз такий. І крилишка. Так, щоб ви могли видіти. О. От якось так. Так. Ну трошки дірське. Ну то нічого страшного. О. Ну так якось от получається. Ну хвостик тут теж трошки пригрязнився, ну то нічого страшного. Ну, вирвать та й виросте новенький гарний хвостик. Але поки йому виривати не буду. Але рівно стоїть. Не сюди, не туди, а просто-напросто рівненький хвостик. Ну, так. То. І третє, то, що хотів би вам показати. О, ну, те хвостик тут ще, воно ще трошки перелінює. Ну, нічого страшного нема. Трошки він в дирках. То я його обробив від пероїду, блін. Раз обробив, ще раз треба обробляти. І вони в мене окремо сидять. О, покажу вам лапки. Тут трошки воно ще. Ось так. От так. Ну воно, видите, яке лохма має. Ой, які. Ну нічого страшного. Вони все повідростає їм.
Пер'я його теж крилишко. Воно ще в стадії лінки. Ну то ж молоде, ті от. Воно вже трошки пізно почало линяти. О. Як вам так, о. Так. І ось мордочку його покажу. Яке воно, чекайте, бо воно теж дерзке. Воно не є аж таке аж. О. От таке. Ну, окрас його. Самі видите, покажу одне крило, що воно не є чисто таке аж червоне. Но що є, то є. Казали гливе, але воно не гливе. Гляньте, який окрас. То, що маємо, то і маємо. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки. І всім до нових відео. Пока-пока.